Після зустрічі з Зюзею село наче затамувало подих. Піч розгоріти можна було лише з третьої спроби, а в криницях з'явився білий крижаний осад, що пах травою літньою. Але найдивніше сталося вранці.
Ідіть сюди.
Покликав хтось з двору. Марта, я й Орися побігли на голос. Бабуся Марта стояла над грядкою і тримала в руках щось неймовірне. Квітка морозника. Біла, чиста, свіжа, але з морозом на пелюстках так, що вони аж дзвеніли.
Він розцвів уночі.
Прошепотіла бабуся.
За все моє життя не бачила такої квітки.
Орися зблідла.
Це знак. Морозник завжди розквітає там, де прийшла його тінь.
Марта стишено запитала.
Тінь кого?
Орися ковтнула повітря, наче їй стало зимно всередині.
Того, хто створює зиму, хто керує Карачуном і Зюзею, господаря морозів, морозника.
Я відчув.